Якщо в тебе зайва вага, неконтрольований апетит, потяг до солодкого, кортизольний живіт, ми маємо рішення, яке складається з натуральних компонентів, має безпечний склад і не викликає звикання. Комплекс складається з трьох компонентів і розрахований на 2 місяці прийому. Починаємо з першого. Якщо ти ще на нас не підписаний, підписуйся, щоб знати більше про своє здоров'я та красу. Перший хітозан сприяє схудненню, допомагає зменшити апетит та покращує метаболізм, блокує відкладення жирових клітин та покращує травлення. Другий Water Out зменшує набряки, виводить зайву рідину з організму, зменшує прояви целюліту і має трав'яний склад, який не шкодить вашому організму. І третій, звичайно, хлорофіл. Це добавка глибокого очищення організму, діє як природній детокс, зменшує рівень холестерину, виводить з організму токсини та важкі метали, сприяє загальному очищенню, покращує травлення та зменшує апетит. При постійному вживанні хлорофілу зменшується потовиділення, неприємний запах і шкіра очищується від висипів. Ми радимо приймати ці добавки комплексно, але ви також можете замовити їх окремо на нашому сайті bevit.com.ua, посилання в шапці профілю.